Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Дмитро Фалько, секретар Миколаївської міської ради. Добрий день, Дмитро Володимирович.
Доброго дня, пане Віталію. Доброго дня, шановні глядачі.
Раді вітати і ми вас у нашій студії. Підбиваємо сьогодні підсумки сесії Миколаївської міської ради, яка закінчилася буквально, ну, десь приблизно годину тому.
Да. Не закінчились, перервалась, да.
Ну, як закінчилася, можливо, не зовсім, не зовсім точне формулювання, але з цим ми також про це трошки нижче поговоримо. У будь-якому випадку проголосовані досить важливі питання, розглянуті досить важливі теми і, очевидно, маємо також про це поговорити сьогодні. Я не знаю, я, напевно, <laughs> як батько школяра, звернув увагу, що серед іншого проголосоване питання, яке, можливо, допоможе врегулювати історію з так званими лжезамінуваннями, mm-hmm. від яких дуже сильно потерпає останнім часом миколаївська освіта. Тому що, ну, очевидно, ворог генерує ці повідомлення про те, що масово заміновані освітні заклади, ну і, власне, це призводить до того, що фактично паралізований освітній процес, mm-hmm. навіть при тому, що школи, якась частина шкіл в місті Миколаєві запрацювала в режимі офлайн. Яке рішення сьогодні проголосували депутати і на що можемо сподіватися, як воно вплине на ситуацію?
Сьогодні депутати підтримали звернення до Кабінету міністрів України та до Верховної Ради України щодо ситуації, яка склалася, і тих шляхів, які ми бачимо, як вони можуть бути вирішені. Тобто, ну, в принципі, всі там громадяни, я просто уявляю, як люди, які там знаходяться на роботі, да, на восьму годину завіз там дитину там в садочок або в школу, і в одинадцятій тобі вже телефонують, що треба терміново летіти, забирати, тобто добиратись, ну, це ускладнює життя суттєво, якби, всім нам, і мені, як, так само, як і вам, да, як батьку школяра. І, власне, що, стос... ну, що ми зараз плануємо зробити? Да? Ще до, навіть до повномасштабного вторгнення і до ситуації, яка склалася з мінуванням, вже був започаткований експеримент щодо офіцерів безпеки в школах. І Миколаїв був включений в цей експеримент, але на той момент через ковід у нас всі школи працювали в онлайн-режимі, тобто в офлайн-режимі ніхто не працював, тому ці офіцери, вони були розподілені, скажімо так, між іншими містами, між іншими громадами області. Відповідно, на Миколаїв їх припадає менша кількість. І, власне, ця проблема не є тільки миколаївською, да, вона, в принципі, сьогодні існує у всіх обласних центрах і більш-менш таких крупних містах України. Тому це загальноукраїнська проблема, її потрібно вирішувати на державному рівні, і саме про це ми і звернулися, що треба розширити той експеримент, який був, і завдяки ньому також запобігти оцим мінуванням. Да? Тобто це той офіцер безпеки, він також там забезпечить можливість там своєчасного реагування, своєчасного там перевірки, створення комісії на цих закладах, де е, комісійно можуть оглядатися, тобто відповідно відпрацювання інших регламентів. Бо зараз у нас часто густо виникає ситуація, що по три дні, тому що дуже багато надходить цих повідомлень про мінування, то що ці бригади реагування нашого управління, вони там по три дні змушені ми їх чекати, оскільки в них дуже багато об'єктів і в порядку черзи, там вони поки дійдуть, звісно ж, там вже і не про освітній процес, або навчальний, або про медичні якісь послуги і так далі. Тобто, таким чином ми маємо змогу покращити цю ситуацію і, ну, нівелювати вплив оцих, а, ну, як їх сказати, оманливих терористів, да, телефонних терористів в тому числі, да.
Терористів. Це фактично терор. Ну що, будемо називати речі своїми іменами.
Але разом з тим, разом з тим, ми не, як то кажуть, ну, не наражаємо на небезпеку, тому що ми розуміємо, що країна-терорист здатна на що завгодно, і всі розуміють, що серед ста, двохсот або тисячі е- цих хибних мінувань, да, може бути одне реальне, яке може призвести до трагедії, тому, відповідно, всі мають діяти, ну, чітко за регламентом. Окрім того, ще була в нас правка депутата Панченка. Федір Борисович запропонував звернутися до нашого обласного управління внутрішніх справ з тим, щоб вони теж розглянули можливість збільшення кількості, ну, окрім того, що ці офіцери безпеки в школах, а також збільшення кількості оцих бригад реагування, які мають, як то кажуть, повноваження на те, щоб розміновувати, умовно кажучи, заміновані об'єкти.
Ну, напевно, маємо також сказати, що Анна Володимирівна Личко, керівник нашого міського управління освіти, і під час сесії вона, власне, дала пояснення щодо того, що відповідні, відповідні консультації з правоохоронними органами вже проводяться, і, напевно, будемо сподіватися, що вони також дадуть позитивний результат.
Да. Да. Угу. Да.
Можливо, також ще уточнюю. От, скажімо, з тих пояснень, які Анна Володимирівна давала на комісіях під час підготовки <clears throat> цього рішення, до того, ну, власне, підготовки до включення його в порядок денний і винесення на сесію, то вона пояснювала, що колізія ще заключається в тому, що якщо Миколаїв буде включений в цей експеримент, то робота цих офіцерів освітньої безпеки буде і фінансуватися за рахунок державного бюджету, тому що це досить значні е, досить значне навантаження бюджетне.
Угу. Саме так. Да.
Тому, от, власне, в цьому важливість і того звернення, яке сьогодні відбулося і підтримано Миколаївською міською радою.
Так, дійсно.
А чи є розуміння, як далі по хронології може розвиватися ця ситуація? Я маю на увазі, ну, коли можлива реакція центральних органів влади стосовно о, сьогоднішнього звернення. Грубо кажучи, чи встигнемо до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року отримати таку відповідь? Ну, я так ставлю питання, тому що ну, ми реалісти, насправді лютий на календарі, там десь в, в кінець травня, початок червня, очевидно, закінчиться вже навчальний рік, а ми розуміємо, що процеси можуть бути, скажімо так, не такі швидкі.
Угу. Очевидно, що це, як я сказав, загальнодержавна проблема, не тільки там нашого міста, тому вона буде, ну, до неї буде прискіпливий, як то кажуть, інтерес. Окрім того, завдяки асоціації міст ми також будемо звертатися до центральних органів влади через них. І я впевнений, що ну, найближча реакція, ну, у нас, власне, за законодавством протягом місяця ми маємо отримати якусь там первинну відповідь, а протягом там декількох місяців ця проблема, я сподіваюся, буде вирішена.
Будемо сподіватися на це. Очевидно, миколаївці звернули увагу на досить бурхливу реакцію, яка, так скажемо, як мінімум в соціальних мережах у нас відбувається стосовно догляду за зеленими насадженнями, конкретно за деревами, конкретно за деревами на вулиці Соборній.
Угу.
Ну і, відповідно, сьогодні певний проект рішення також виносився на сесію Миколаївської міської ради, і його так уже в мережі називають як мораторій на а, обрізку дерев.
Угу. Да.
І цей проект не пройшов. І
Ну, власне, я не підтримував цей проєкт і висказався проти, як то кажуть, його прийняття, тому що, ну, я не бачу в ньому жодної...
от дивіться, тут знову ж таки, оскільки люди можуть щось не зрозуміти, або колеги з анонімних Telegram-каналів якось пересмикнуть те, що зараз сказав секретар міської ради, давайте пояснимо все-таки вашу позицію більш докладно.
Давайте, да. Угу. Да.
Чому не бачите доцільності?
Да. Давайте тоді розберемо. Ви от правильно, коли задавали питання, ви правильно наголосили на тому, що чомусь у нас, і про це сьогодні сказав депутат Береза, каже, чого увага тільки до платанів. Ну, він, мабуть, не мав на увазі тільки, що, не, що він ревнує, бо нема уваги до берез. Але, наприклад, от нещодавно в нас так варварським чином хтось просто знущався над тими акаціями, да, там, і в нас часто густо виникають такі питання по місту. Так само, ну, знову ж таки, це вже буде робота правоохоронців встановити, хто, навіщо, яким чином це зробив, і далі вже там слідство, відповідальність і таке інше. Але в нас і бувають такі ситуації, коли там якісь некомунальні підприємства Варварським чином відносяться до тих зелених насаджень, які насправді перебувають на балансі в наших ка пе парки. І жодним чином сьогодні в нас впливу на це немає. При цьому ми бачимо, наприклад, що в нас є там екологія, да, нашого південного округу, а вони, знову ж таки, з, ну, з моєї точки зору, це виглядає трохи однобоко, бо вони реагують тільки на дії комунальних підприємств і втручаються в роботу лише комунальних підприємств. При цьому, наприклад, на ка пе парки є фахові дендрологи, які мають відповідну освіту, які мають відповідні знання, навички, у них розроблені, ну, внутрішні інструкції та інше. Вони якби все роблять відповідно до норм законодавства. І, ну, з рік, з року в рік це відбувається, з року в рік там порушуються кримінальні справи, їх штрафують, але в нас вже є приклад того, що на іншому кварталі тієї ж вулиці Соборної платани були таким самим чином обрізані. Сьогодні це все здорові дерева, сьогодні вони всі дають тінь, вони всі живі, з ними все добре, відповідно, у нас є, ну, такий позитивний приклад. А казати про якусь теорію, про те, що якісь є там, ну, думки в певному колі якихось фахівців, ну, якщо порівнювати наочний приклад і порівнювати це, то я за те, щоб от є в нас те, що маємо. Відповідно, підтримую я.
Але, на що...
Я вважаю, що робота наших комунальних підприємств відбувається правильно. Для них введення цього мораторію не має жодного сенсу. Для тих підприємств, які це роблять, існує, вже існує кримінальна відповідальність, і цей мораторій жодним чином е- цю кримінальну відповідальність не підсилює. Ось і все.
Але я звернув увагу, і навіть і під час сесії у вас прозвучала ця фраза, що а, мораторій, який сьогодні міг бути проголосований, носить рекомендаційний характер.
Так.
Він носить рекомендаційний характер. Ігор Набатов, перший заступник а, директора департаменту житлово-комунального господарства міста Миколаєва, він неодноразово підкреслював, що врегулювання цих питань на нормативному рівні не є компетенцією місцевих органів влади.
Саме так.
Це все вирішено на міністерському рівні. І, власне, те, що може прийматися на рівні Миколаєва, це рекомендації, а не обов'язкове для виконання. Ну і, власне, ви ж на сесії сказали, оскільки це рекомендації, вони не носять обов'язкового характера, ну, відповідно.
Власне, норма без санкцій є порожньою, тож немає, немає сенсу витрачати папір.
Ну і дійсно, от стосовно того, що у нас тут двадцять п'ятого лютого відбулося і на що звернули увагу е, працівники комунального підприємства «Миколаївський парк». В районі Сухого фонтану дійсно варварські були там знову порізані дерева, і Ні Держекоінспекція, ні екоактивісти, ну, власне, не депутати обласної ради, які абсолютно так гаряче опікувалися долею платанів, абсолютно нульова реакція на цю подію.
Так. Ну, я можу сказати, що там, можливо, депутати обласної ради, вони не можуть знати всього, що відбувається в місті Миколаєві, і не володіють цією інформацією, можливо, ми ще почуємо їхню реакцію. Але те, що стосується контролюючих органів, ну, на яких покладено це законодавством, то дійсно їхня, якби, бездіяльність в цьому випадку, вона, ну, якби наштовхує на думку, що вони є якимись, знаєте, там, передвзятими у ставленні до комунальних підприємств.
Ну, я до, маю сказати, що, наприклад, коли це питання досить докладно розбиралося днями на постійній депутатській комісії з питань житлово-комунального господарства, то там, власне, депутати, які приймали участь в цьому засіданні, вони і те, що називається, практично прямо про це і говорили на адресу екологічної інспекції, що, друзі, ви, ви якось, ви якось однобоко дійсно бачите цю ситуацію.
Угу. Не,
Ну, це, це буквально.
не підбираючи слів уже, да?
Да, це було практично,
Ну, окей.
практично так воно і звучало. Так, можливо, напевно, знаєте, ще на що звернемо увагу. Сьогодні депутати підтримали е, зміни до статуту комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», і мені здається, там це досить цікава зміна, тому що от фактично вона ну, є і ілюстрацією, і дає можливість подальшого розвитку, скажімо так, енергонезалежності міста Миколаєва.
Угу. Так. Угу. Угу.
Давайте на цьому також зупинимося. Про що мова?
Е, мова йде про те, що в нас е, наше комунальне підприємство МОТЕ, Миколаївоблтеплоенерго, е, вони сьогодні вже оперують когенераційними установками, тобто які можуть одночасно виробляти тепло та електроенергію. Вони можуть цю електроенергію використовувати для власних потреб, а надлишок цієї електроенергії вони можуть, ну як сказати, передавати в мережу загального користування, да? Тобто продавати її на енергоринок. Відповідно законодавства, до п'яти мегаватт їм не потребує ліцензії, але вони бачать, що в них поступове буде збільшення, і взагалі є в планах підприємства, там, здається, до сімдесяти п'яти мегаватт збільшити генерацію саме електричної енергії. Відповідно, вже на продаж цієї електроенергії їм потрібна буде ліцензія, вони звернулись по неї, і їм там зробили ряд зауважень, в тому числі щодо наявності в їхньому статуті цих видів діяльності згідно КВЕДу. Все, вони звернулися до міської ради з тим, щоб їм додали, щоб вони могли внести ці зміни, отримати ліцензію і далі розвивати свою мережу генерації електричної енергії в тому числі.
Це дуже важливо, да, в сучасних умовах ми розуміємо, що Миколаїв у нас дуже, як то кажуть, енергозалежний сьогодні, да, атаки на енергетичну інфраструктуру майже не щодня відбуваються. Постійно люди у нас в такому, теж під таким терором, да, або холоду, або темряви, або ще там якихось енергетичних криз, води, каналізації. Все це ворогом робиться заради того, щоб примусити нас до капітуляції, а це, навпаки, нам дає таку певну незалежність, стійкість, як зараз прийнято казати, і, відповідно, там, ну, принаймні якісь базові потреби в разі там блекаутів можуть бути забезпечені за рахунок там когенераційних установок МАТЕ.
Будемо сподіватися, що все це буде саме так і буде, саме так і буде розвиватися.
Да, дуже, бачите, важливий момент, що це, скажімо так, невеличкі, ну, тобто це установки невеликої потужності, які в нас розповсюджені по місту, тому вони менш вразливі до там ракетних або шахедних атак. Да? Тобто ми розуміємо, що там, якщо воно там генерує там сто-двісті кіловат, відповідно, і розповсюджена по місту, то ж, скажімо так, багато дрібних мішеней складніше, ніж в одну велику.
Вразити.
Да, їх складніше.
На що я звернув увагу? Уже не першу сесію не знаходить підтримки проект рішення стосовно, ну, от сьогодні він формулювався як зміна персонального складу виконкому mm-hmm. Миколаївської міської ради. Фактично мова йде про те, що Юрій Кормишкін, член виконкому, уже не, не перший місяць mm-hmm. просить, ну, власне, щоб йому дозволили скласти повноваження.
Угу.
Але депутати чомусь не підтримують це рішення. З вашої точки зору, чому? Що відбувається?
Я підтримую звернення Юрія Анатолійовича Кармишкіна і не, не проти того, щоб він полишив склад виконкому, тим паче, що він, здається, ну, можливо, один раз лише взяв участь у, за всю каденцію, лише один раз взяв участь у засіданні виконкому. А при цьому є, скажімо так, у нас ряд депутатів, які утримуються від голосування щодо виконкому, і це там, ну, не знаю, як сказати, традиційно чи просто там е, принципово від першого, від першого дня, да, від першого рішення щодо складу виконкому і, і подальшому.
Дня?
Для нас це, звісно, ну, для нас як для виконкому, да, це створює певні незручності, тому що у нас вже декілька, декілька членів виконкому вони вийшли, або не вийшли е, формально, але не беруть участі в засіданнях. Ну і таким чином у нас постійно, якби там, щодо кворуму, напруга виникає, але разом з тим виконком повноважний, рішення приймаються, тож ну, великої проблеми я в цьому не вбачаю.
Добре, також уже не першу сесію депутати не підтримують зміну о, статутного капіталу комунального підприємства «Миколаївські парки».
Да.
Ну і фактично, це ж, наскільки я розумію, просто формальність.
Да.
Її просто потрібно, ну, там, відповідним чином затвердити і все.
Це просто формальність, да. Затвердити, да.
Але депутати, але знову ж таки депутати, ну, що там відбувається?
Тобто це як...
Чому так?
Е, тут я теж не можу знати думку кожного, якби, да, ну, скажімо так, серед тих депутатів, зокрема з фракції «Пропозиція», вони всі підтримали це рішення. А, але так, можливо, ви бачили цю дискусію, ну, не назову дискусію, але репліки деяких депутатів про те, що на попередній сесії, коли вони утримались від голосування або голосували проти, Олександр Федорович доручив керівнику підприємства та профільним працівникам департаменту Ж К Г напряму зв'язатися з цими депутатами, попрацювати, і цього зроблено, зі слів депутатів, цього зроблено не було. Це, можливо, просто як, ну, таке, скажімо так, вираження власної позиції там, і вимагання, ну, вимагання в тому сенсі, що вимагають від е, чиновників якихось дій і поваги до статусу депутату.
Ну, в даному випадку директор комунального підприємства, наскільки я розумію, він не є чиновником, він просто директор підприємства, засновником якого є Миколаївська міська рада.
Да. Миколаївська міська рада. Саме так.
Очевидно, це йому, напевно, напевно, це йому намагаються нагадати.
Да. Да. На жаль, не можу заглянути в голову кожного. Можливо, в когось там, ну, є якісь просто депутатські доручення, да, які йому треба виконати, і він намагається звернутися до К П «Парки». Можливо, все значно простіше вирішується.
Добре. Важливе питання. Сесія Миколаївської міської ради підтримала звернення на підтримку президента України.
Так.
Автором цього звернення ви виступили.
Так.
Ну, я не знаю, тоді, напевно, потрібно пояснити, чи, чи насправді важлива от така, ну, скажімо, позиція, яку висловлюють громади mm-hmm. отут, те, що називається, на місцях, в цій фактично міжнародній ситуації, в цій міжнародній колізії, яку ми спостерігаємо декілька тижнів.
Да. В депутатській залі теж звучали такі думки про те, що наше діло маленьке, як то кажуть, що, можливо, нам не варто, але, скажімо так, у нас існує багато горизонтальних зв'язків сьогодні, да, з іншими громадами. Тобто у нас є там, наприклад, міста-побратими, у нас є, ну, в, на обласному рівні є регіони-побратими і так далі. І ми, власне, в цьому зверненні ми більше звертаємось там до Асоціації губернаторів, наприклад, Сполучених Штатів, Це теж є канал інформації. Нам все здається, що всі про все знають, що в епоху інформатизації, цифровізації всі мають доступ до новин, але інколи їх ці новини просто ніхто не шукає. Хтось інколи бере інформацію з відкритих джерел і так далі. Так, звісно, там я або там хтось з депутатів, ми там не входимо в сотню найвпливовіших, мабуть, навіть мільйон там найвпливовіших людей світу, але разом з тим ми маємо донести свою позицію, і я вважаю це правильно, щоб всі громади так зробили. Да? Тоді, відповідно, буде, ну, розуміння того, що ні про які чотири відсотки в Україні там підтримки президента мова не йде, по-перше. По-друге, ні про які вибори під час е, військово-воєнного стану, е, під час війни теж мови бути не може. Зокрема, тому що сьогодні, ну, не, я не бачу сьогодні механізму, як, наприклад, наші військовослужбовці сьогодні можуть, які перебувають на передовій, яким чином вони можуть зробити своє волевиявлення і взяти участь в виборах.
Ну, не тільки голосувати, але й висуватися. Очевидно, люди, які віддають своє життя і здоров'я на, на нулі, мають таке право однозначно.
В тому числі. Зокрема, да, вони точно на це заслуговують, да.
Да.
Е, тому ми таке зробили звернення. По-перше, це якби підтримка і всередині країни, країни, щоб показати нашу єдність, і перед іноземними партнерами, і перед ворогом, щоб ті розуміли, що у нас немає такого розколу в суспільстві і що ми всіляко підтримуємо сьогодні нашого головнокомандуючого. Я є розробником, але ініціатором все ж таки виступив міський голова Олександр Сєнкевич. А вже я, як то кажуть, виконав технічну функцію.
Ну, сесія підтримала, тому, власне,
Да. Сесія підтримала, ми бачили, що деякі ЗМІ, можливо, там помилково написали, що не підтримали. Щодо цього питання не було дискусії в залі, тобто всі депутати підтримали.
тема, яка не потрапила до порядку денного, але, як здавалося, може потрапити. Це тема, яка також викликала там певний час такі, скажімо, бурхливі дискусії, і мова йде про а, як, потенційне придбання містом mm-hmm. так званої першої трамвайної підстанції.
Угу. Садко, да?
Ну, такого, да. Да, Садко, широк, відомо широкому загалу. Ну, комісію з депутатської етики там точно це питання обговорювалося. Я так думав, що десь в порядок денний воно потрапить, але не було.
Да.
Чому?
Ми попередньо провели консультацію. Ну, воно, якби воно попадало в порядок денний вже в вигляді певного проєкту рішення, да? Тобто це мав, мав би бути або внесення змін до бюджету з виділенням цих коштів. Але перед тим, як давати департаменту фінансів відповідне доручення, ми провели консультації з депутатами, так званий обзвон телефонний, запитали їхню думку. Не більше десяти людей висловились в підтримку покупки цього об'єкту. Більшість депутатського корпусу не підтримують цю ідею.
Ну і, власне, ну, нема тоді про що говорити, да, і, відповідно, ну, який сенс був розробляти е, проєкт рішення, який, очевидно, не знайде підтримки. Бо якби там, ну, хоча б двадцять п'ять депутатів, двадцять шість, двадцять сім, і ми розуміли, що нам потрібно переконати декілька, тоді да. Особисто я е, також висловився проти е, цієї покупки. Тобто зараз, ну, є куди витрачати гроші, є на що, е, на підтримку Збройних сил, на придбання для Збройних сил е, певного обладнання, те, що ми робимо на постійній основі. Також у нас сьогодні багато невирішених питань в сфері Ж К Г і так далі. Тому ми це питання не, жодним чином далі не проговорювали.
Якщо ми говоримо про підтримку Збройних сил, я звернув увагу, що через комісії проходили, скажімо, проекти рішень, які не підлягають публікуванню.
Да. Не підлягають. Так.
І це, очевидно, тобто навіть і на цій сесії підтримка голосувалася.
Це воно. Да.
І, очевидно, захисники отримають і підтримку, і допомогу.
Отрим, отримали, отримують і будуть отримувати обов'язково.
Ну і в якийсь момент на сьогоднішній сесії, на жаль, не вистачило кворуму для результативної роботи і було перенесено пленарне засідання.
Угу. Да.
Тому які питання залишилися нерозглянутими?
З технічних причин, я вбачаю, було оголошено перерву, тому що, ну, ви знаєте, у нас кворум двадцять вісім голосів, але в, в якийсь момент в депутатів там, мабуть, були проблеми зі зв'язком, там хтось перепідключався, відключався, тобто у нас брали участь у голосуванні двадцять шість двадцять сім депутатів. При цьому я бачив, що постійно якось там змінювався там перелік присутніх на сесії, міський голова оголосив сесію. В, думаю, що в понеділок ми вже зробимо опитування, який час буде найзручніший для депутатів, і наступного тижня вже проведемо, як то кажуть, другу частину. У нас залишились нерозглянутими земельні питання. Частина з них, зокрема ті, які не набули позитивного висновку комісії, були розглянуті та не прийняті. А решта залишились нерозглянутими. Власне, я думаю, це до години часу роботи сесії нам буде потрібно на наступному тижні, щоб прийняти ті проекти рішень. Там багато проєктів, яких чекають городяни для подальших дій, тож впевнений, що депутати зволікати з цим не будуть.
Будемо сподіватися, що так і буде. Дмитро Володимирович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші.
Дякую, сподіваюсь, дав відповіді на всі питання, які ви мені поставили.
Абсолютно. І взагалі я пропоную от таким чином підводити е, певні підсумки кожної сесії.
Добре, гаразд, дякую.
Добре, дякую. Разом до перемоги.
На...
Дякую.